Одним із найважливіших факторів в бойових діях це є мобільність підрозділу, це здатність його в короткий проміжок часу виїхати на певну ділянку фронту для виконання бойових завдань. На жаль, та техніка, яка нам залишилася у спадок від радянської армії, от, яка стоїть на балансі в підрозділах, це там ЗІЛи, газони шістдесят шості, вони не, не здатні виконати швидко, допомогти підрозділу виїхати на бойове завдання, тому що техніка постійно ламається, постійно в ремонті, постійно кипить, їде повільно, дуже велика, дуже помітна. От, а зокрема в нашій роботі нам важлива саме от така мобільність і швидкість, і непомітність. От, як ми цю мобільність зараз, як ми цієї мобільності досягаємо, це тільки завдяки волонтерській техніці. Зокрема, наприклад, з Волині на наш підрозділ було передано чотири автомобіля, один, на жаль, ми втратили, але три інших автомобіля – це два Volkswagen Т чотири, от, Nissan Pickup, оцей, в якому я зараз записую це відео, от, вони дозволяють нам ефективно виконувати поставлені на нас, для нас завдання. Тобто ми виїжджаємо на позиції, ми маємо можливість завантажити туди майно, завантажити наші робочі інструменти, якими ми прикриваємо небо, завантажити особовий склад, швидко вирушити, без проблем добратися до місця призначення, виконувати поставлені на, для, на нас задачі, покладені на нас задачі. От, і в разі чого при потребі швидко вирушити на іншу ділянку фронту, чи при потребі евакуювати, не дай Боже, хтось буде поранений. Тому що коли ти працюєш, прикриваєш якийсь підрозділ, зазвичай ти мусиш розраховувати на самого себе. От. І все це ми тільки досягли у цієї переваги над ворогом, тому що ворог, ворожа армія є досить немобільною, неповороткою, незважаючи на те, що в них більший військовий бюджет. От, вони не здатні так швидко пере, переміщатися, як це робимо ми. Коли одна бригада може там буквально протягом доби переміститися на сотні кілометрів на іншу ділянку фронту, там, де її завжди не, взагалі не очікують. Тому, коли ви задаєтеся питаннями, Е, навіщо там військовим стільки автомобілів, навіщо це все, де вони діваються? Я вам скажу, що, е, на жаль, автомобілі втрачаються в бою, на жаль, автомобілі, е, тому що умови експлуатації є дуже важкими, от, дороги розбиті, дороги обстрілюються, дороги прострілюються повністю. От, е, автомобілі втрачаються, виходять з ладу, їх постійно потрібно ремонтувати. Ми і так це ремонтуємо, по суті, в більшості, в переважній більшості за власний кошт. <clears throat> Ми дякуємо вам за те, що ви нам допомагаєте ці автомобілі отримати, але в більшості ми ремонтуємо їх власним коштом, тобто своїх зарплат ми ці всі запчастини купуємо, особовий склад займається ремонтом цих автомобілів і тому подібне. Тому ви бачите, яка ситуація на даний момент. Росія не відмовляється від своїх загарбницьких планів стосовно України. От. І війна буде продовжуватися. Це було зрозуміло з самого початку. Ніяких е, позитивних новин від звернення е, верховного їхнього е, диктатора е, ніхто з нас не очікував. Ніхто їх не очікував навіть із тривогою якоюсь е, чи з, зі страхом. От. Страх прийшов двадцять четвертого числа. Після двадцять четвертого числа для нас вже нічого в гіршу сторону не зміниться. Війна буде продовжуватися, ми будемо воювати, ми будемо успішно утилізовувати російське біосміття. От. Але нам потрібна ваша підтримка. От. Не тільки нашому підрозділу. От. У нас, на слава, слава Богу, на даний момент проблема з транспортом в більшості, більшості перекрита завдяки вашим донатам. От, і допомогу, допомоги фондів. От. Але є багато інших підрозділів, які виконують завдання. От, іноді в важчих умовах, як ми, ну, часто навіть в важчих умовах. От, і нам потрібна ваша підтримка. Тому підтримуйте Збройні Сили України. У нас іншого виходу немає. Тільки вперед, тільки до перемоги і до повної деокупації нашої е, загар, захоплених росіянами земель. Всім дякую за увагу і за підтримку. Ви, ви круті, ви неперевершені. Ми вас віримо і ми вам дякуємо.